Росія намагається створювати військові частини та з'єднання, проте ось цей новий армійський корпус, третій армійський корпус, про який останні там 2 тижні говорять ледь не всі, їй, кажуть, вдасться сформувати лише до кінця листопада. Зокрема, інформацію про це висловив представник ГУР Міноборони України Вадим Скібіцький. Скажіть, будь ласка, наскільки дійсно цей третій армійський корпус важливий для Росії і куди може він бути перекинутий, враховуючи те, що нині росіяни самі зізнаються, що одночасно кидати великі сили на всіх напрямках одночасно не можуть?
Давайте для початку дамо такий певний лад з цією суперечністю, що начебто маємо з однієї сторони сформований армійський корпус, який перекидають на фронт, а з іншої сторони наша розвідка говорить про те, що то корпус доформовується, живої сили нема. Насправді цьому суперечності нема, тому що за даними, які є в відкритих джерелах, росіяни кинули цей третій армійський корпус у бій, не доформувавши. За штатом він мав би налічувати 15 тисяч осіб, а ту масу, яку кинули в бій, вона налічує максимум 10 тисяч осіб. І коли от пан Скібіцький говорив про те, що у росіян є проблема деформувати цей третій армійський корпус, він цілком слушно, він виходить так слушно зауважив, що у росіян є проблема, як би їм за 2 місяці набрати хоча б 5 тисяч осіб. Це, знаєте, чисто щоб досягти штатної численності. А це ж при тому, що ще ж треба будуть люди, щоб покрити можливі втрати у частинах цього третього армійського корпусу, які, напевно, будуть. Тому що за тими даними, які є, от оця маса частин із цього з третього АК, яку вдалося сформувати, її розмазали по всій лінії фронту. На Донецькому напрямку її розмазали, ймовірно, для того, щоб, скажімо так, підтримувати наступальні зусилля російських окупаційних військ в напрямку Бахмуту. Частину цього третього армійського корпусу зараз перекидають на Херсонський напрямок, щоб стримувати просування наших військ. Частина цього корпусу також перекидається на Запорізький напрямок, щоб стримувати там наші дії. Цілком можливо, що у росіян справді був такий задум використати цей армійський корпус так, як про це пишуть аналітики Інформнапалму, ну тобто, що це мав би бути таке окупаційне формування, яке би закріплювало би позиції на Запорізькій, ну на тимчасово окупованих районах Запорізької та Херсонської областей. Ну але росіяни як там були вимушені переглянути свої попередні плани і кинути цей ледь чи не останній резерв у їх розпорядженні зараз у бій. Тому, як там, скажімо так, коли пан Скібіцький коментував проблеми з формуванням цього корпусу, з поповненням, він заодно передбачав, що у росіян можуть виникнути проблеми навіть з тим, щоб перекидати маршове поповнення. Тобто, що є навіть шанс, що цей армійський корпус може до кінця війни просто припинити своє існування в силу великих втрат.
Так, і продовжуючи тему ось цього третього армійського корпусу, от цей корпус, він має значний такий ухил у мотострілецькі підрозділи, формування яких є найдешевшими і найлегшими, звичайно, що після піхотних з'єднань. Якщо вже навіть такий корпус не можуть сформувати, то чи може це реально свідчити про те, що і техніка, і особовий склад починають закінчуватися?
Ну, справді, це якраз про це свідчить, тому що, знаєте, ми ще маємо тут викреслити, на прикладі саме цього армійського формування, таку цікаву тенденцію. Ну, от, чого ж, скажімо так, новина про формування цього корпусу сприйняла такий, ну, ажіотаж, тому що ж аналітики Conflict Intelligence Team, вони зауважили, що оцей третій АК, ну, тобто скорочений армійський корпус, отримав навіть новітній Т-90М «Прорив», у яких там росіян на початок війни навіть було менше, ніж півсотні. Ну і тут здавалось би, ох, новітні танки передають новому корпусу, значить це, мабуть, якесь елітне формування. Але ж якраз учора той же ж пан Скібіцький відзначав, що росіяни от, для того, щоб доформувати цей корпус, вимушені забирати якісь там, знаєте, свої залишки із залишків радянської техніки, і ці залишки із залишків, 40% з них мінімум несправні. Тобто там треба робити якийсь от окремий ремонт або просто розбирати на запчастини. Тому, ну, скажімо так, різного роду публікації про те, що в росіян починаються дуже великі проблеми з технічними ресурсами для ведення затяжної війни проти України, виникають якраз на об'єктивних підставах.
Ну і також очевидно, що російське військово-політичне керівництво намагається вдаватись до таких гібридних методів мобілізації, коли мобілізують, як раніше зазначали, і ув'язнених людей, і людей витягують з в'язниць, обіцяючи їм свободу, якщо вони підуть захищати, мовляв, так як в радянські часи було, спокутувати, змити свою ганьбу якусь там кримінальну кров'ю, так, ось це йде такий наратив радянський ще. І от дійшли і до залізничників. В Росії 10 тисяч російських залізничників хочуть відправити воювати в Україну, заявили в Генштабі Збройних сил України. На вашу думку, про що це свідчить взагалі? Ну, от окрім того, що в них дійсно закінчуються ресурси, навіщо їм вдаватись до таких доволі специфічних методів? Адже ми розуміємо, що залізничники – це, очевидно, не ті люди, які мають бодай якийсь вишкіл чи бодай якусь підготовку.
І я ще від себе додам, і чи побачимо після залізничників ми російських комунальників для того, щоб прибирали все те, що вони зруйнували?
Ну, знаєте, воно якби на перший погляд справді виглядає, що росіяни вирішили поширити практики окупованого Донбасу на свою територію. Тобто брати якісь такі промислові підприємства з напіввійськовою дисципліною і звідти вигрібати живу силу. Але схоже, що в випадку з цією мобілізацією залізничників там ситуація дещо складніша.
Тому що давайте почнемо з того, що РЖД, вона якби, ну, вона насправді має форму акціонерного товариства, якби це б дивно б не звучало. Там навіть якісь акції котуються на Заході, там навіть представники цієї структури там навіть бідкалися, що зніміть із нас санкції, то нам електрички немає як підтримувати. Це до того, що, скажімо так, навіть якщо от виглядає все, що в Росії все там мілітаризовано, для людських ок якісь там форми доведеться зберігати. І знову ж таки, якщо далі моделювати, кого можуть вигрібти і кого точно вигрібуть із структури цієї РЖД. Ну, очевидно, так звану цю путейну частину, ну, тобто підрозділ, який займається обслуговуванням колій. Ну, просто так склалося, що на всіх пострадянських залізницях найбільш чисельна і, скажімо так, найменш продуктивна дивізіон, підрозділ – це саме ці от путейщики. А для чого росіянам будуть потрібні люди, які вміють лагодити колії? Ну, очевидно, вони чекають, що бавовна, географія, так знаєте, прогулок звірятка бавовни, вона пошириться і далі туди на південь, на Крим, і навіть на тимчасово окуповану Харківщину. І відповідно, що там бавовна буде цвісти ще більш рясно, і відповідно їм будуть потрібні люди, які вміють ремонтувати колію. Ну, хоча, звісно, цих от мобілізованих залізничників по-любому навчать там, ну, хоча б мінімально користуватися автоматом. Тому, а чому виникає ситуація, що треба мобілізувати цивільних залізничників замість того, що в них там є залізничні війська? Ну, тому що, очевидно, частину цих залізничних військ росіяни примудрилися успішно змарнувати під час облоги Чернігівщини, ну, там під час боїв за Харківщину, ну і тому подібне, і тому подібне. Тому, тим більше, що тут ще варто згадати, що у росіян вже була практика, коли вони у квітні мобілізовували саме цивільних залізничників, не під погонами, да? Але для того, щоб ремонтувати колії на Харківщині, ну коли вони там ті самі колії, які вони самі розбомбили, їм треба було відновлювати, щоб створювати таку довготривалу логістику для свого ізюмського групування військ. Тому побачимо, що з цього вийде, тому що, знаєте, цілком можливо, що навіть якщо там РЖД отримала рознарядку на 10 тисяч залізничників, вони можуть її не виконати чисто тому, що, ну, знаєте, як там, в Росії кожен себе хоче відчувати начальником на своєму місці. А якщо зважаючи на те, що путінський режим скочується тоталітарний формат, то там, знаєте, таких от начальників, які не діляться ресурсами, буде ставати все більше.